Привіт, діти! Пропоную вам пограти в гру "Що буває взимку?" Готові? Нумо починати. Взимку падає сніг. Так, вірно, молодці. Зимою розквітають квіти. Ні, це неправильно. Зимою квіти не квітнуть. Зимою ми вдягаємо теплий одяг. Так, правильно, молодці. Зимою ми можемо купатися в морі та річці. Ні, це неправильна відповідь. Зимою ми можемо ліпити сніговика. Так, вірно, діти, молодці. Взимку, в новорічну ніч, до нас поспішає Санта з подарунками. Так, діти, це буває взимку. Молодці. Взимку на подвір'ї літають метелики. Ні, це помилка. Зимою метелики не літають. Зимою ми прикрашаємо новорічну ялинку. Так, правильно, молодці. Взимку ми можемо кататися на санах, ковзанах та лижах. Так, це правильно, діти, молодці. Зимою на деревах ростуть смачні та соковиті яблучка. Ні, це неправильно. Взимку яблучка не ростуть на деревах. Молодці, діти! Ви були уважними і виконали всі завдання. До нових зустрічей!